Пригоди Петсена та Фіндуса. Полювання на лиса. На невеличкому сільському хуторі жив собі дідуня Петсон зі своїм котондусом. Мали вони кількох курей у курнику та вдосталь дров у дворовітнику. А всі інші необхідні речі складали в столярні, до них рідко навідувались гості. Одначе пеццон тим не переймався. І от одного дня прийшов до них сусід Густавсу зі своїм собакою на повідку і рушницею через плече. Він був похмурий, як ніч. Привіт, песоне, мовив він, чи й до тебе навідувався лис? Ні, тут лисом і не пахло. Не бачив я ніякого лиса, відповів пецсон. Якби він сюди навідався, ти неодмінно його помітив би, буркнув Густавсон. Він краде курей. Уночі заскочив на моє подвір'я і потягнув одну курочку, але більше йому таке не вдасться. Наступного разу, як тільки я його вистежу, то застрелю. Тож приготуй песуни і свою гвинтівку. Вночі він, напевно, прийде сюди. Коли побачиш, що я своїх курей замкнув, і Густавсон пішов собі геть. Он як ти гадаєш, що сьогодні ввечері прийде Лис, промимрив Пецсон собі під ніс, дивлячись Густавсонові вслід. Тоді нам краще зараз же замкнути курей, правда, Фіндусе? Кіт зліз Пеценові на капелюх ще тоді, як з'явився Густавсон із собакою. Мені здається, тобі треба замкнути Густавсона, відповів кіт, проводжаючи гострим сердитим поглядом. Я ані скілечки не довіряю старим дідам з рушницями. Петсон засміявся. А тобі не до вподоби, що Густавсон застрелить лиса? спитав він. Ну, тоді той лис прийде й поїсть наших курей. Лиса не слід убивати, його треба обдурити. Я завжди так роблю, відповів Фідос. О, можу собі уявити, хихикнув Петсон. Я з тобою згоден, Фіндосе, гріх убивати лиса. Певно, придумаємо якийсь інший спосіб, щоб його не лякати, щоб він більше ніколи не захотів курочки, і Петсон поринув у глибокі роздуми. Часом, коли йому в голову заходила якась путяща думка, або коли він розумів, що думка, яка щойно зайшла йому в голову, не така вже й путяща, то щось вигукував. Урешті-решт він підскочив і замурмотів, потім злякано зойкнув, потім стиха реготнув і спитав У нас є перець? Кілька кілограмів, лебонь завжди знайдеться, відповів Фіндус. Тоді гайда майструвати курку, сказав Персон. Тобі краще піти зі мною до столярні, а то ще примчить листа й злапає тебе. Ні, на таке він не наважиться, заперечив Фіндус. Але все таки почим чекував за Петсоном. У столярні було все необхідне для того, щоб налякати лиса. Петсон знайшов серед шведського начиння маленьку білу кульку і моток дроту, потім заповзявся длубатися в старій сумці, що стояла на полиці. Де перець, Фіндуса?» – сурово спитав Петсон. Він повинен лежати тут і ніде інде. У мене кожна річ має своє місце, ти знаєш. Наскільки я знаю, перець ніколи не лежав у цій сумці, спокійно відповів фінус, оскільки він завжди у багажнику велосипеда, тобі пора вже це знати. Ну, а вже ж, так воно і є, сказав Пецон, і вийняв із багажника великий пакет перцю. Він натягнув кульку на лійку і насипав усередину скільки перцю, скільки влізло. А тоді надув кульку так, щоб вона мало не луснула. Тепер нам знадобиться трохи пір'я. У тебе, Фіндусе, є пір'я? У мене, звісно, немає ані пір'їнки, відповів кіт. Запитай у прілан. Прілан була найголовнішою куркою. Вона сиділа в потайному віконці поміж столярною та круником і пильно стежила за тим, що робить Дуню з скотом. Прілан, нам потрібне пір'я, щоб налякати лиса. Кожна з вас має пожертвувати пір'їну, задля власної ж безпеки. Прілан міцно столила дзьоба і гайнула до решти курей. Поки вони куткудакали й сперечалися, песино ботав кульку дротом і зігнув його так, що з'явилася шия й лапи, наче в курки. Аж тут повернулася пріліан із торбинкою пір'я. Потім ви його нам віддасте, віддастері, що ще заявила вона. А вже ж відомо, відповів Петсон. та й заходився приклеювати пілля прія до кульки. Він майстрував дзьоба, червоного гребня і хвоста, а кіт йому допомагав. Коли вони врешті-решт із цим упоралися, кулька таки стала схожою на курку. Вона гарна, сказав Фіндос. Що з неї буде далі? Її вкусить лис. Веселенько відповів Петсон. Розумієш, він тишком-нишком підкрадеться сюди вночі і побачить цю курку, що стоятиме сама, як палець серед подвір'я. Тоді він до неї підскочить і жадібно накинеться, гарр, а потім зажене в неї зуби так, що вона лусне лусь! Він так перелякається, що почне хапати ротом повітря. ох хо -ох, ох і перець потрапить йому прямо в рот і ніс. І він заходиться чхати і плюватися, і згодом більше ніколи у світі не захоче ласувати курятиною. Кури зааплодували, а Фіндус із гордістю подивився на свого дідуню: Ну, пет, це не у тебе й голова. Вони поставили курку на подвір'ї та й, ну її роздивлятися. Яка вона гарна, сказав Фіндус. ж поважно згодився пецон, тоді запала мовчанка. Цікаво мені знати. А, чи цього досить? сказав Фіндус. Може, варто вчинити ще й трохи шуму, раз ми вже таке задумали, щоб лис насправді втямив, який він тут небажаний. Невже тобі подобається шум? запитав пецон, примружуючи очі. Ні, не дуже, байдужки, відповів кіт. Я просто непокоюся за бідолашних курей. «Ова, то ти непокоїшся за них? Тоді все ясно, сказав Петсон. Він потер собі носа й про щось замислився. Але, мабуть, ти маєш с -с слушність, звісно, ми можемо прилаштувати трохи хлопавок. Про той самий випадок, якщо в нього не варитиме голова. Краще ходімо звідси, щоб курка бува перед тобою не вибухнула. Ге, я ж на якийсь там лис, перхнув Фіндус. Але таки все послідував за своїм господарем. Петсон повернувся до столярні і почав щось шукати в давніх бляшанках з-під фарб, що стояли на каміні. Де хлопавки? Чи можу я почути відповідь? спитав він і суворо глянув на Фіндуса. Позавчора тут було повно хлопавок, а тепер їх як листь злизав, га, Фіндусе? Наскільки мені відомо, вони завжди лежали біля дверей у коробці з під капелюха, розважливо відповів Фіндус. Ага, можливо, достеменно так, буркнув Петсон, беручи з тієї коробки хлопавки. Запалювальний шнур та бенгальські вогні І напихаючи ними кишені. Потім вони вийшли зі столярні і розклали хлопавки довкола подвір'я. Пецсон поз'єднував їх запалювальним шнуром якого протягнув крізь шпарину по вхідними дверима, у передпокій аж до самого ліжка в спальні, там поклав і коробку сірників. Готово. Мабуть, цього вистачить, щоб налякати лиса, сказав він, а відбуватиметься це ось так: як тільки лис уночі навідається, то стрибне на курку кульку і зажене в неї зуби так, що курка вибухне. І тоді, коли ми почуємо луск я підпалю шнур і тієї ж миті довкола цілого подвір'я почне стріляти, тріщати та блискати. І якщо він тоді не злякається, то я вже й не знаю, що то за лис». Фіндус стояв мовчки і не зводив погляду і запалювального шнура, потім озвався. Але ж лиси все таки дурні хто, знає, чи вистачить кількох хлоповок, аби вони допетрали. Що красти курей не годиться. Може, налякаємо його ще й привидом? Раз ми вже таке задумали. А хай тобі аби що з твоїми привидами. Я певен, що цього вистачить. Одначе він таки замислився, як же влаштувати гарне видовище з привидом? І чим більше він про це думав, тим веселіше йому ставало. Невдовзі він уже стояв на подвір'ї. Щось мурмотів собі підніс і розглядався угору, праворуч і ліворуч. А тоді проголосив зараз ми натягнемо канатну дорогу. Краще ходімо звідси, Фіндусе, а то ще почне лускати в тебе за спиною. Ет, які дурниці! скривився Фіндус, та все ж подався вслід за господарем. Педсон заходився придивлятися до стіни столярні. У мене була колись довжеле... На мотузка, яка гарненько її скрутив і повісим на оцього цвяха. Тепер там висить якась скакалка. Це твої вибрики, Фіндусе. Фіндус невдоволено застогнав. Ти ніколи, Пецоне, не вішав ніякої мотузки на цього цвяха. Ти поклав її в автомобільну шину. Ага, напевно, так і було. Ну що ж? Промивмирив дідуню, витягуючи мотузку із шини. Тоді знайшов простирадло для привода і коліщатку, прикріплене до залізного стержня. Дідуню вийшов на двір і натягнув мотузку між дахом великого будинку і деревом із другого боку подвір'я. Потім він зачепив коліщатку за мотузку. Ходи сюди, Фіндусе, тепер можеш їхати мотузкою. Кіт виліз по драбині вгору. І Петсон, нап'явши на нього привидецьке простирадло, показав, за що йому триматися. Потім відпустив Йо-йо-йо! кіт привид, перелетів через усе подвір'я і за кілька секунд заскочив на дерево з другого боку. Усе має вдатися, сказав Петсон. І ось як воно буде. Коли я підпалю вночі шнур, ти гайнеш на горище і натягнеш на себе. Привидецьке простирадло. А як тільки на дворі почне з усіх сил тріщати і блискати, ти шмигнеш у вікно, повиснеш на канаті й, пролітаючи над самісіньким лисом, закричиш йому не своїм голосом Красти курей не годиться! От тоді він, мабуть, усе до Петра. Очевидно, до Петра, я, згодився Фіндус. Тепер він був повністю задоволений. Адже він неодмінно побачить феєрверк та ще й побуде привидом на канатній дорозі. Цього вистачить із головою, промовив пецсон, тож ходімо до хати пити каву. І вони пішли. Заповідався дуже захопливий вечір. Ще до смеркання Петсон загнав усіх курей у кухню. Він звелів їм нишком, тишком там сидіти і по черзі стояти на чатах за вазоном на підвіконь. Якщо зледять лиса, нехай біжать буде тепецна. Увечері дідуню кілька разів обходив подвір'я і перевіряв, чи твердо стоїть курка кулька. Чи не пошкоджено бува шнур і чи всі з самого краю каната висить коліщатко. Коли вони повкладалися спати, то ще раз обговорили, як усе відбудеться посеред ночі. Тільки но вони проваляться в глибокий сон, з'явиться лис. Він підбіжить до курки кульки, зажене в неї зуби, і вона вибухне. Тоді вони прокинуться, Пецон підпалить шнур, а фіндус гайне на горище. Коли на подвір'ї зчиниться страшена тріскотня, фіндус повисне на канатній дорозі і помчить по ній із криком Красти курей не годиться! І тоді лист дасть драла і більше ніколи не повернеться. Отак воно цієї ночі й буде, думали вони. За кілька годин, як вони поснуть, чи за кілька хвилин, чи наступної миті. Мало-помалу, фіндус так стомився від переживань, що й заснув. Але пецунові не спалося. Він просто лежав, нашорошивши в темряві вуха, й чекав. Одначе все було тихо. А втім, ні, здається, щось шаруділо. чи то йому тільки вчулося, що хтось Поночі шастав подвір'ям. Петсон підвівся з ліжка, навшпиньки потибав до вітальні і заглянув у вікно. Там був лис. Він скрадався довкола курника і нюшив. Був якийсь такий переляканий. На нього жаль було дивитися. Малий, худий, ще й кульгав на задню лапу, либонь, тому він і краде курей, подумав Петсон. Мабуть, не має сили ловити зайця. Та ж у нього станеться серцевий напад, якщо ми влаштуємо феєрверк. Я не наважуся підпалити шнур. Аж ось лис помітив курку кульку, що стояла сама, як палець на подвір'ї. Поволеньки поволі він підкрався до неї, тоді чим душ побіг і зненацька зупинився прямісінько перед нею. Обережно понюшив, тоді відскочив від неї і зник за будинком. Петсон метнувся до причілкового вікна, щоб глянути, що сталося із лисом. Перестрибнувши через паркан, той сидів собі і дивився на будинок. Дідуневе серце стиснулося від жалю. Який жах, що Густавсон збирався його вбити, подумав він. Лис сидів на одному місці, ледь помітний у темряві. Дзигарі на стіні поволі цокали. Усюди панувала тиша й спокій. Тоді щось як трісне. То вибухнула кулька. Хтось почав чхати і на повен голос плюватися. Фіндус підлетів угору, мов на спортивному маті, і зарепетував Підпалю шнур, пецене!» Та побачивши, що дідуся немає, сам підпалив шнур, і за мить довкола цілого подвір'я почалося тріщання, лускання і блискання. Фіндус гайнув на горище, натягнув на себе приведецьке простирадло, відчинив вікно та й помчав канатною дорогою, із криками Не треба стріляти в лиса. Що? Та ж він не це мав сказати, він помилився. Одначе таки ні, не помилився. Бо саме тоді, як йому отібрало мову, він побачив, що серед цієї катавасії стояв не лис, а Густавсон. Він був із рушницею в руках, а біля нього скаворіла собака. Густавсон витріщився на привида, що теліпався в повітрі, а тоді пожбурив від себе рушницю і жалібним голосом пропищав Ні, ні, обіцяю, ніколи більше не стрілятиму в лисів. Облиш, відпусти мене. Тоді враз все вщухло. Фейерверки закінчилися, а кіт привид зник на дереві. Собака утік, а спантеличений Густавсон стояв і розглядався на всебіч. Лише одна маленька хлопавка, що не встигла луснути, лежала й тихенько сичала. Густавсон заревів від жаху, і мерщій кинувся на дорогу. Коли все довкола вляглося й вгамувалося, Фіндус стрибунув із дерева і побіг на кухню. Там сидів Пецан і сміявся. Молодець, Фіндусе, сказав він, сталося не так, як гадалося, та лис, напевно, вже сюди ніколи не навідається. «Та то був не лис, а Густавсон, сторопів Фіндус, він був геть розчарований. Так, я бачив, але й лис тут ошивався, коли ти спав, та йому не захотілося курятини. Він сидів за парканом. І нажахано дивився на фейерверт, і, мабуть, теж бачив, як курка-кулька вибухнула, бо тільки того побрало на кухню і наткнувся на десяток курок, що витріщились на нього, одначе він їх не зачепив. Лис так перелякався, що відразу ж накивав п'ятами. Либунь думав, що й вони вибухнуть, хоча йому все-таки вдалося прихопити із собою шоколадний пудинг, який ми вранці мали їсти на десерт. Ну й лисяра, мовив Фіндус, проте нехай собі пригощається. Ти залюбки спечеш іще один шоколадний пудинг. Еге ж, О, так, Петсон залюбки спече шоколадний пудинг.